Очільник міста разом із керівництвом військової адміністрації та районної ради відвідали вимушених переселенців, нових мешканців Кам'янського, які знайшли у нашому місті прихисток від війни.
Сьогодні Кам'янський район прийняв більше сорока однієї тисячі людей, внутрішньо переміщених осіб. Левова частка їх проживає в нашому районному центрі, це більше двадцяти п'яти тисяч. І сьогодні ми разом відвідали такі дві локації. Це модульне містечко, де проживає на сьогодні близько ста вісімдесяти людей. Поспілкувалися з людьми, почули їхні побажання, подивилися умови їхнього, їхнього проживання. Також відвідали гуртожиток за адресою проспект Гімназичний, шістдесят один, де проживають більше ста людей. Подивилися, як виконали попередні побажання людей, тобто облаштування сьогодні санузлів, душових і таке інше. Ті питання, які треба в роботу, я думаю, ми на коротший термін їх вирішимо і будемо працювати над цим і далі.
Наше завдання як міської влади створювати нормальні умови життя для наших вимушених переселенців. Я розумію, що ні- ніщо не зможе ніколи замінити їх дім, але ми будемо робити все для того, щоб вони відчували в нашому місті нормальне відношення та відповідні умови життя.